Перемога донецького «Шахтаря» у матчі Ліги чемпіонів УЄФА належить усій команді, усім її шанувальникам та усій Україні. Цей результат настільки яскравий і важливий, що певним чином перевершує захват. «Шахтар» здолав лідера групового турніру і закрутив там прекрасну інтригу. Чи слід вважати перемогу над «Барселоною» сенсацією? І що саме побачила камера «Кола спорту» навколо матчу у Гамбургу? Розповідає і показує наш спеціальний кореспондент.
Прихильники здорового способу життя, спорту взагалі та футболу зокрема. У полі зору камери «Кола спорту» мешканці Гамбургу, який є другим найбільшим нестоличним містом Європейського Союзу. Подорож до одного з найважливіших економічних, політичних, культурних та спортивних центрів Німеччини починалась з тривожних новин – спроби теракту і захоплення заручника в аеропорту Гамбурга. Шахтар і усі, хто супроводжував команду на номінально домашній матч проти Барселони, дізнались про закриття аеропорту і зміну шляху. Літак здійснив посадку в Любеку, що збільшило запланований час подорожі. Криза у Гамбургу закінчилась і стартувало дослідження міста, яке стало європейською домівкою для «Шахтаря» у цьому сезоні. Гамбург за суспільне здоров'я духу, тіла та загальний екологічний підхід. Велосипед, човен, пробіжка, варіацій активностей безліч. А ще мешканці цілком розуміють, чому «Шахтар» проводить домашні поєдинки не в Україні.
Yeah, it's a big problem.
Це велика проблема в Європі, що зараз в Україні таке горе, що йде війна. Це дуже погано. Це велика проблема, і я маю надію на майбутнє, що війна скоріше завершиться.
Також Томас легко пояснив, чому спорт – важлива складова життя німців.
Germany is a free country.
Німеччина вільна країна. Тут люди обирають різні заняття спортом і слідкують за власним тілом, аби у майбутньому не було проблем зі здоров'ям.
Наш співрозмовник на великий футбол не пішов, а ось фанати Барселони створювали навколо події помітний ажіотаж. Через небезпеку у аеропорту Гамбургу вони теж діставалися місця важливої гри непрямими рейсами. Але втома не подруга вболівальника, а усі емоції тільки рідній команді з синьо-гранатового світу. Для головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича нове випробування матчем проти Барселони – найвищий рівень відповідальності. Нетривалий стартовий період на чолі «Шахтаря» вже був для фахівця цілком успішним, але все одно дуже складним.
It's a big traveling.
Це довга подорож. Не можна назвати це домашньою грою, тому що ми були в дорозі багато годин, щоб дістатися до місця призначення.
You can't call it home game because we travel <laughs> several hours to achieve our destination.
Це, звісно, потребує адаптації, вимагає бути сильним духом, і я бачу це в моїй команді.
It requires some adaptation, of course, and to be strong in your mind.
Ми щасливі бути тут, маємо час на коротке тренування, щоб підготуватись до Барселони.
And that's what I also see in my squad.
Але, відверто кажучи, безумовно, це не ідеальні умови, коли ти повинен подорожувати стільки часу.
We're happy to be here, and
Це мій перший досвід, або навіть другий, бо ми поверталися після матчу з Барселоною, але це перший досвід з такою грою попереду.
we have some time for short training, of course, and to be ready for tomorrow. To be honest, it's of course not perfect if you have to travel so long.
Вона особлива. Але ми тут не для того, аби жалітися. Ми приїхали, щоб змагатися.
It's my first experience.
Ті, хто приїхав грати, висловлюють тренеру довіру, і це теж суттєвий здобуток перших днів Пушича у «Шахтарі».
Все було дуже швидко, і ми вже знайомились по ходу, скажімо так. Було вже два матчі, декілька тренувань, і звикаємо до нових вимог, хочемо грати більше з м'ячем, тому ростемо як разом.
Намагаєшся і стараєшся грати проти таких команд кожен рік, тому що стараєшся попасти сюди, до Ліги чемпіонів, і мати саму таку нагоду грати проти таких грандів. І, звісно, це дуже сильно мотивує тебе покращувати і грати на високому рівні. З емоціями вже якось стараємось справлятися, тому що це не перший матч буде для нас, і у нас багато хлопців, які зіграли дуже багато матчів у Лізі чемпіонів у Європі, і вони десь можуть заспокоїти і підібрати правильні слова.
Один із тих, хто поруч і завжди активний під час гри, Андрій П'ятов. Екс-голкіпер «Шахтаря», а нині тренер воротарів клубу, ще звикає до нової ролі, але має аргументи, що надихають.
Завжди приємно перемагати топ-команди. Але сама участь в таких матчах це щось неймовірне, бо ти можеш побачити свій рівень в таких іграх, ти можеш навчитися чомусь, та також на помилках. І це тільки ж один великий плюс грати з такими командами. Працюю, розвиваюсь, вчусь. Дуже хороший тренерський штаб, дуже багато взаємодії. Тобто те, що від мене хочуть бачити тренери, намагаюсь робити і тримаю хлопців в тонусі, всі задоволені, тому і я задоволений. Наша праця ж залежить більш психологічно підготувати, бо фізично ти завжди можеш навчити, а психологічно трохи важче. Тому ми добрі, чудові хлопці, дуже розумні, вони все розуміють, мою підсказку якусь, мій досвід розуміють і прислуховуються, десь запитують, десь я їм їх запитую, як вони себе почувають, чи є, в яких моментах їм допомогти. Тому все налагоджено, і ви бачите, і в першій грі з Барселоною дуже чудово грав Дмитро, і з Динамо. Тобто бачу, що він тільки робить кроки вперед.
Воротар Дмитро Різник – один із співавторів красивої і переконливої сенсації від донечан у Лізі чемпіонів. «Шахтар» не пропустив вперше за попередні 14 матчів у цьому європейському турнірі. Захист провів ідеальний поєдинок проти Барселони, що довела і статистика – 0 ударів у площину воріт від каталонського клубу.
Коли зіграли на нуль, це дуже приємно для воротаря, але команда билася до останнього, щоб виграти цю гру.
По грі дуже приємно перемагати такого класного суперника, світового лідера.
Переможний гол матчу – підсумок впевненої та елегантно розіграної комбінації. 27 передач перед голом – рекорд Ліги чемпіонів цього сезону. Найкраща оцінка завершення цієї атаки – слова її учасника, автора передгольового пасу Георгія Судакова.
Дуже хороший гол. Ми якраз набрали декілька передач на фланг. Я побачив Гіо Гочоїшвілі на іншому фланзі, віддав передачу, і він дуже добре подав, і Сікан забив дуже хороший гол. І я думаю, це неймовірна була комбінація. І взагалі можна сказати, що вся команда сьогодні відіграла неймовірно якраз в обороні і показала дуже неймовірний характер.
А як можна було інакше, коли команду підтримував такий стадіон? Колоритні українські вболівальники заповнили різні сектори. Український Донецьк голосно звучав у Гамбургу під час класичної передматчевої ходи фанатів «Шахтаря». Футбольний клуб «Шахтар» подякував Німеччині, яка стала домом для українського гранда. А серед запрошених гостей були військові, зокрема й захисники з Азовсталі, які були звільнені з полону та нині проходять реабілітацію в Гамбургу. Ще один учасник заходу подяки – Петро Скрипка, колишній військовослужбовець, який влаштовує піші марафони на підтримку Збройних сил України.
Був військовим 3-ї окремої штурмової бригади. І, на жаль, за станом здоров'я мене комісували. Я йшов піший марафон з Києва до Лісабона. Дійшовши до Нюрнберга, здоров'я трішки підвело. І я повернувся до України на лікування, і тоді мені дали ось квиток на цей матч і запросили сюди. Я збирав кошти для військових дітей, які втратили кінцівки. Я хотів показати своїм марафоном, який я назвав «Марафон добра», хотів показати, наскільки українці нездоланні, наскільки вони міцні. І хотів показати, що навіть будучи за кордоном, українці мають бути об'єднаними і завжди допомагати, не дивлячись ні на що, не забуваючи, що в нас в Україні йде війна.
Важлива і вагома перемога чемпіона України в Гамбурзі – ще один показник резервів творчої сили українського футболу, варіантів його розвитку у часи повномасштабної війни. Ще один приклад прагнень і справжніх можливостей українців, що вміють захищатися і знають, як вигравати.